Чому ти маєш стати підприємцем? Скажу прямо, наймана робота більше не гарантує тобі безпеки. Сьогодні штучний інтелект замінює цілі відділи, компанії скорочують тисячі людей, а стабільність – це лише слово з підручника з минулого століття. У цьому відео я розповім три неочевидні проблеми, з якими стикається кожен найманий працівник. Чому тебе виховували для системи, якої вже не існує? І як особистий бренд може стати твоїм цифровим двійником, який працює навіть коли ти відпочиваєш. Бо сьогодні є лише один справжній захист – стати підприємцем. Привіт, мене звати Олеся Ткачова. Я бізнес-коуч, підприємець, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я документую свій шлях від нуля до мільйона доларів у бізнесі однієї людини, щоб ти не повторював моїх помилок і міг дійти до своїх цілей набагато швидше. Кар'єрний шлях кардинально змінився. А ми багато в чому залишилися тими ж самими. Ми вже розуміємо головою, що світ інший, але часто діємо по-старому. Це призводить до того, що ми ніяк, ну зовсім ніяк не можемо розібратися з роботою, бізнесом і грошима в своєму житті. Колись кар'єра виглядала лінійною. Освіта, робота в одній сфері, просування кар'єрними сходами та пенсія. Ця модель давала стабільність, але сьогодні вона втратила актуальність, бо світ змінюється значно швидше, ніж ми. Соціологи і філософи говорять про повільний та швидкий час. Повільний час, коли ми змінювалися швидше, ніж змінювався світ. Тоді був сенс передавати досвід поколінь, слухати старших, бо їхні поради залишалися актуальними. А швидкий час – це сучасність, коли світ змінюється швидше, ніж змінюється людина. Професії з'являються і зникають, індустрії руйнуються, нові технології перевертають економіку. Щоб не опинитися на узбіччі життя, треба змінюватися швидко. Але зміни можуть бути різними. Реактивними, коли ми починаємо діяти, бо вже немає вибору. Звільнення, міграція або зникнення професії. Або стратегічними, коли ми свідомо формуємо свій шлях, підстраховуємо себе і випереджаємо події. І головне питання звучить так: як стратегічно впливати на свій кар'єрний шлях, якщо ми не знаємо, що буде у майбутньому? Ніхто не чекав пандемії, війни чи вимушеної еміграції. Як же себе підстрахувати? Ось три ключові проблеми, з якими ми стикаємось. Перше – проблема сталого професійного розвитку в сучасних умовах. Друге – проблема географічної та фінансової мобільності. І третє – проблема одного джерела доходу. Перша проблема – сталий розвиток професійності та кар'єри. Ніхто не буде сперечатися, що якщо займатися однією справою п'ять років чи п'ятдесят років, то результати будуть глибшими у того, хто п'ятдесят років у темі. Але чи можливо це сьогодні? Як можна п'ятдесят років бути в одній сфері, якщо ми живемо в епоху швидкого часу, коли нові професії з'являються, а інші зникають з такою швидкістю, що ми навіть не встигаємо усвідомити? Погляньмо на Ірвіна Ялома. Це психотерапевт, сьогодні йому вже за дев'яносто років. За все своє професійне життя він створив десятки книг, сотні статей, які були видані в десятках країн та на багатьох мовах. Він понад сорок років веде одну з своїх Терапевтичних груп, саму довгу. Це унікальний досвід, довготривалі стосунки, глибоке занурення в одну тему, величезний спадок, який він залишає світові. Він довів, що багаторічна робота в одній сфері дає не лише професіоналізм, а й мудрість, яку не можна отримати частими переходами з теми в тему. Але чи можемо ми сьогодні дозволити собі такий шлях? Ну, напевно, ні. Проте важливий висновок тут такий: навіть якщо ми не будемо п'ятдесят років у темі, в нас все одно є достатньо часу, щоб створити щось значуще. Давайте порахуємо, скільки часу у нас є. Уявимо життя як лінію від одного до ста років. Якщо зараз нам тридцять п'ять-сорок років, і ми плануємо зберігати високий когнітивний рівень ще двадцять, тридцять років, п'ятдесят років, це означає, що попереду десятиліття активного періоду. І цього більш ніж достатньо, щоб створити щось цінне для інших, таке, що знайде відгук у світі, і те, що принесе фінансову свободу. Час у нас є. Головне його не втратити. І тут варто пам'ятати дві прості істини. Перше, у нас ніколи не буде менше відповідальності і більше вільного часу, ніж зараз. І друге, сьогодні ми знаходимося в наймолодшому віці з усіх, які нам залишилися. Мозок любить відкладати зміни, сподіваючись, що завтра буде легше, але завтра може виявитися навіть важчим, ніж сьогодні. Найкращий момент для початку завжди зараз. Як обрати напрям, коли все змінюється? Якщо професії зникають, компанії закриваються, а технології руйнують індустрії, робити ставку лише на одну спеціальність небезпечно. Рішення – дивитися на кар'єру через призму світових проблем. Це означає обирати не професію, а велику задачу, яка більше за тебе і актуальна для суспільства. І вже навколо неї будувати свій шлях у наймі, консалтингу, стартапі, фрілансі чи бізнесі. Наприклад, проблему, яку я вибрала для себе, знаходиться на перетині освіти та бізнесу. Я допомагаю людям ставати підприємцями та будувати бізнес не в режимі менеджера, як вчать бізнес-школи, а в режимі засновника. Це більш креативний, захоплюючий шлях, який дарує багато задоволення від самого шляху, а не тільки від результатів. Також я перевіряю різні моделі на собі і визначаю, які краще працюють в сучасних умовах. Приклади світових проблем: екологія та сталий розвиток, освіта, розвиток навичок, які потрібні в цифровій економіці, здоров'я та довголіття, технології і етика штучного інтелекту, соціальні зв'язки та створення спільнот. Чому цей підхід працює? Наприклад, зараз ти працюєш в наймі як правозахисник-медіатор, який допомагає бізнесу вирішувати різні конфлікти. Світова проблема, яку ти обрав – вирішення будь-яких конфліктів цивілізованим шляхом, без війн, судів, руйнування один одного. І ось, наприклад, твоя компанія робить скорочення чи звільняє тебе, або просто закривається. Незважаючи на це, ти можеш продовжувати свій шлях, пропонувати консультації щодо вирішення конфліктів іншим бізнесом, заходити в проєктну роботу, написати про це книгу, почати викладати або перейти з роботи з бізнесами на роботу з державами. Якщо ти будуєш свою кар'єру навколо важливої проблеми, ти зможеш продовжувати професійно зростати, використовуючи різні формати. Вирішення та досвід взаємодії з цією проблемою стає твоєю кореневою цінністю – core value. Друга проблема – це географічна та фінансова мобільність. Необхідність географічної мобільності може виникнути будь-якої миті. Пандемія показала нам, що значну частину роботи можна робити дистанційно.
Війна ж довела, що іноді доводиться залишати свої домівки і переїжджати не лише в інші міста, а й зовсім в інші країни. І це часто означає починати життя і роботу з нуля. Але головне питання таке, що відбувається, якщо твоя діяльність, бізнес чи робота не має фінансової і географічної мобільності. Якщо ти не можеш працювати з будь-якого місця та отримувати дохід незалежно від країни проживання. У такому випадку кожна криза, кожна зміна обставин означає різкий обрив. Доводиться будувати все заново, відновлювати кар'єру чи шукати нові можливості. Це величезний виклик, адже без гнучкої професійної моделі людина ризикує постійно залишатися заручником місця. А світ сьогодні вимагає іншого – вміння працювати і заробляти будь-де, зберігаючи при цьому свій рівень життя. Якщо твоя діяльність не має фінансової та географічної мобільності, ти не можеш працювати з будь-якої точки світу, то щоразу доведеться починати з нуля. Український інститут майбутнього спрогнозував, що до дві тисячі тридцятого року шістдесят п'ять відсотків В В П країни формуватиме цифрова економіка. Це гарна новина, адже саме інтернет дає географічну свободу. Але є і виклик. Принципи роботи в цифровій і реальній економіці дуже різні. Це потребує нових навичок, створення особистого бренду, твого цифрового образу, вміння будувати ком'юніті навколо своїх ідей, здатності мислити через призму вирішення проблем та навичок залучення уваги. Погані новини, що для того, щоб вирішити цю проблему та перенести свою кар'єру та професійну ідентичність у цифрову економіку, треба пройти пекло початківця, коли робиш багато, але результатів майже немає. Та не кинути, опанувати нові програми, інструменти, які будуть відрізнятися від тих, до яких ти звик. Поки освоїш їх, пройти фазу роздратування. Гарні новини, що все одне доведеться це робити, тому що цифрова надбудова буде необхідна у будь-якому бізнесі. Без цього ти просто будеш невидимим для більшої частини економіки. Якщо пройдеш через пекло початківця, це як пройти флатер. Побачиш безмежні можливості і для заробітку, і для самореалізації. Знаєте, що таке флатер? Довгий час літаки не могли пройти, подолати певний швидкісний бар'єр, тому що коли вони досягали певного порогу, починався флатер. Літак трясло, він вібрував і міг навіть розвалитися на частини у повітрі. Зазвичай пілоти саме в цей час зменшували швидкість, щоб зберегти життя. До тих пір, поки один пілот, замість того, щоб скидати швидкість, додав її. І раптом у кабині стало тихо. Літак перейшов до надзвукової швидкості. Отже, якщо пройдете фазу роздратування та пекло початківця, перейдете до надзвукової швидкості. Це дійсно так, тому що цифрова економіка надає безмежні можливості для професійного зростання, соціального ліфту та дуже гідних грошей. Для того, щоб через це пройти, вам потрібна, але дуже сильна мотивація, яка надасть вам можливості зійти зі шляху, або підтримка людини, яка вже пройшла і розуміє, як підтримати вас на цьому шляху. Третя проблема – це одне джерело доходу більше не дає безпеки. Колись вважалося, що стабільна робота в компанії – це гарантія безпеки, але часи змінилися. Сьогодні навіть найбільші корпорації не дають повної впевненості в завтрашньому дні. Тренд сучасності говорить сам за себе. Одного джерела доходу вже недостатньо. Ще донедавна більшість обирала стабільність у корпораціях. Сьогодні ж люди цінують свободу і прагнуть будувати власний спосіб життя. Тренд Європи та Америки Багато хто переходить на півставки чи чверть ставки, щоб решту часу інвестувати у фріланс, консалтинг чи бізнес. Це вигідно обом сторонам. Компанія платить менше, але отримує той самий результат, бо людина використовує штучний інтелект, а працівник звільняє час для розвитку своїх інших потоків доходу. Але щоб це вийшло, треба будувати, як ми говорили у попередній частині, свій особистий бренд у цифровій економіці. А як? Саме через кореневу цінність. Це ваша зона геніальності, про це добре написав Гай Хендрік у книзі The Big Leap. Таланти, досвід, проблеми, з якими ви впорались на особистому та професійному шляху. Ваші інтереси, хобі та захоплення. Це також та улюблена проблема, яку ви вирішуєте протягом свого життя, але через ваш особистий кут зору, який склався завдяки вашій унікальності і неповторності вашого життєвого та професійного шляху. Рішення – бізнес однієї людини. Ми розглянули три ключові, але неочевидні проблеми. Проблема сталого професійного розвитку, як розвиватися в епоху, де професії швидко зникають. Проблему географічної та фінансової мобільності, як не залежати від місії завжди мати можливість працювати. Третє. Проблему одного джерела доходу, як побудувати систему, що забезпечує безпеку та свободу. На перший погляд, це три різні виклики, але насправді вони сходяться в одну точку. Відповіддю стає бізнес однієї людини. Це не стартап сотню співробітників, не корпорація, навіть не фріланс в класичному розумінні. Це система, де вся твоя професійна ідентичність і дохід базуються на твоїй кореневій цінності, твоїй зоні геніальності, унікальному досвіді, талантах, історії і проблемі, яку саме ти найкраще вмієш вирішувати. Що це дає? По-перше, сталий розвиток. Ти не прив'язаний до професії, ти будуєш шлях навколо великої проблеми. По-друге, мобільність. Ти створюєш цифровий бренд, який працює з будь-якого місця світу. Фінансову безпеку. Ти створюєш кілька потоків доходу, курси, консультації, продукти, партнерства. Саме ця модель дозволяє поєднати свободу, гроші і стабільність. Для того, щоб побудувати бізнес однієї людини, тобі треба стати трохи підприємцем щодо відношення до своєї кореневої цінності, упакувати її в продукт, створити себе впізнаваним у цифровій економіці, щоб тебе бачили люди, яким потенційно цікаво те, що ти можеш запропонувати. Саме для того, щоб навчати тебе побудувати бізнес однієї людини та підтримати на цьому шляху, я й створила цей канал. Підписуйся, в наступному відео я розповім, як можна досягти чого завгодно за дев'яносто днів. На зв'язку.